Якщо ви працюєте над любовною залежністю, то в якийсь момент ви можете стикнутися з тим, що ви вже відчуваєте більш-менш свою цілісність, свою цінність, ви зсередини себе наповнили, вам вдалося поставити себе в центр свого життя, а не іншу людину, яку ви ідеалізуєте. І ви вже свідомо добре розумієте, що вам не хочеться мати стосунки, ті, які ви мали перед цим, де ви сильно розчинялись у іншій людині, у людині сильно її ідеалізували. Свідомо ви це розумієте. Ви, і у вас з'являється цікавість до теми стосунків, вам хочеться ходити на побачення, але не, не так, як це було раніше, да, щоб максимально, ну, за когось вхопитися і ідеалізувати. Да? А вам хочеться так обережно ходити, дивитися, обирати і, можливо, вам хочеться бачити поряд з собою інших, інших обранців, да? Обирати в коханих людей більш, ну, скажімо так, більш здорових, можливо, менш нарцисичних, да? Там, щось таке. На свідомості це прям працює, ви це, ви це, ви це про це думаєте і так робите. І при цьому на цьому етапі зцілення від любовної залежності ви можете зіткнутися з тим, що от, свідомо ви обираєте для себе людей, які не схожі на ваших попередніх партнерів, у яких ви розчинялися. Вони більш здорові, більш стабільні, вони не так сильно ідеалізують вас і запрошують в таку сильну закоханість. Да? Ви це все розумієте, і при цьому ви можете ем, якби відчувати дуже сильну нудьгу. От такий симптом, як нудьга. Тобто свідомо ви розумієте, що так, це класно, наче я заходжу в здорові стосунки, а несвідомо відчуваєте супротив у вигляді нудьги. От що з цим робити? Вам здається, що вони нудні, ці партнери, і здорові стосунки – це нудні. Що з цим робити? Перше, що ми робимо, <laughs> це усвідомлюємо цей момент. Це значить, що несвідома частина вас все ще вважає, що стосунки – це наркотичний ресурс, від якого вас має перти в усі боки. Тобто до цього було так, у вас є досвід, да, що це було так, ви від природи брали цю халяву, да, ці емоції, гормони, і ви рухались на цьому.
І вам здається, що тільки так і можливо. От вам може здаватися, що тільки так і можливо. У вас може зародитися така, ну, такі крайнощі. Тобто або залежне кохання, і там вже і пристрасть, і пристрасть, і щастя, і сильне задоволення таке. От. А, або ж здорові стосунки, що поки що у вас м, помилково асоціюються з нудьгою, занадто, занадто передбачуваністю. Ну, коротше, основне – це нудьга, що там дуже нудно. От. І це можуть бути от такі дві е, крайності, крайнощі, да, е, які вам можуть заважати рухатись далі. Що з цим е, робити? Ну, по-перше, я хочу привести метафору, ну, не метафору, ну, такий приклад, коротше, що раніше у вас були такі, так скажімо, більш сильні стимулянти. Тобто раніше це ваше, це ваше залежне кохання, це була наче так, як пляшка вина за один вечір. Вона сильно вставляла, ви дуже сильно, інтенсивно відчували. В моменті це було ейфорія, відчуття щастя, закоханості дуже сильне, да, і все таке. І при цьому тут же була дуже швидко розплата, да, сильне похмілля. Ну і в залежному коханні так само. Там з одного боку дуже сильні відчуття, а з іншого боку така ж сама за градусом біль. Да? Ви відчуваєте біль, ви страждаєте в них, в них, втрачаючи себе. А, от, і що вам треба робити з цією нудьгою, да, яка у вас тут народжується? А, вам треба навчитись, от якщо ви раніше випивали таку пляшку вина за вечір, то зараз вам треба навчитися більш тонким відчуттям, ну наче вам треба навчитись відчувати насолоду от від різних видів зеленого чаю. Звучить нудно, да? Тобто різний чай, він теж впливає на організм, але не так е, інтенсивно і не так руйнівно <laughs> на, на хвилиночку, да, як пляшка алкоголю за вечір. А, і якщо, ну, якщо ви звикли, ви звикли, да, у вас в досвіді є такі інтенсивні відчуття від залежного кохання, то тепер вам важко повірити, що можна відчувати насолоду, дуже сильну і класну насолоду від зеленого чаю, але це можливо. Для цього вам треба розвинути м, свою чуттєвість. Вам треба натренувати свої рецептори, натренувати свою психіку, отримувати задоволення від зеленого чаю, від різних видів зеленого чаю. Повірте, це можливо. І ви будете насолоджуватись. Це можливо. Якщо ж це не робити, то оцей симптом нудьги, він може привести до таких помилкових стратегій і висновків, які от я зараз теж хочу озвучити. Як вони можуть проявлятися? Вони можуть проявлятися в такому, через те, що народжується ця крайність, да, типу або залежне щасливе, нещасне кохання з біллю, да, інтенсивне, або нудьга в здорових стосунках, через те, що є така крайність, ви можете зробити помилкову висновок, що ну, значить, я буду в самотності, значить, я йду в самотність, все. Тому що щасливі стосунки, щастя і велике задоволення в стосунках можливе лише в залежному коханні. У вас може такий висновок бути. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб піти в самотність, якщо це усвідомлений вибір. Але якщо ви йдете туди, спираючись на цей висновок, то це, ну, помилка когнітивна. От. Це перша стратегія, яку можна обрати. Друге, куди можна піти, ви можете зрозуміти це, да, вам може бути нудно, але ви такий думаєте, ну, але я все одно хочу стосунків, і от, ну, якщо от цей здорові стосунки це нудно, ну, значить, треба якось прилаштовуватись, треба себе трошечки ламати, і йти от понад усе, на силі волі такий іти, да? Не на чуттєвості до себе, а на силі волі. Це теж погана стратегія, <clears throat> і це звична для вас стратегія, тому що в залежних стосунках ви рухались на мазохізмі, на ем, проламуванні своїх кордонів, да? І от зараз ви будете робити те саме, якщо ви це оберете, ну, боротися з нудьгою, отак, от такою стратегією. Що тоді робити? Да? А робити треба наступне. Треба шукати баланс, як завжди. Да? Для того, щоб знайти баланс, треба бути чутливим до себе. Треба бути в контакті зі своїми почуттями. І треба усвідомлювати, що оцей симптом такої нудьги, да, коли ви зустрічаєтесь з більш-менш здоровими іншими людьми, це нормально. Це так, ну, працює, да, вихід на нові нейронні зв'язки. Це ви ще прощаєтесь зі своєю залежністю. Якщо ви будете це усвідомлювати, вам легше буде підтримувати в собі все одно цікавість до цих людей, які вам, можливо, в контакті періодично можуть здаватися нудними. Бо це працює саме ваша така ем, жага до ідеалізації, до сильних е, емоцій, да, оця ваша, коротше, залежність, да, до цього наркотичного ресурсу любові. Um, якщо ви будете це усвідомлювати, ви зможете залишатися в цікавості, в контакті з людиною.
Продовжувати контакт, і повірте, в якийсь момент ви зрозумієте, що там не нудно, а дуже цікаво, там дуже-дуже багато сортів зеленого чаю, який можна куштувати і отримувати від цього велике задоволення. От якось так. М-м- Мабуть, все сказала. От. Пишіть запитання, ставте лайки. Якщо вам треба допомогти розібратися з цією темою або з іншою темою, я запрошую вас до себе на консультації. Про все домовимось, обіцяю, пишіть мені у TELEGRAM, INSTAGRAM, ФБ, по силочці, яка є під відео. Буду вас чекати. До побачення.